Інтерв'ю. Мар'яна Гінзула. Присвячується медикам Харкова. Пуста вулиця Бажанова у Харкові зіяє пораненими фасадами. Перед зруйнованою будівлею Харківського національного університету міського господарства імені Бекотова розкладає речі знімальна група. До чоловіка у формі з написом «Екстрена медична допомога» підходить звукорежисер і поправляє мікрофон, що звивається чорною змійкою на червоному тлі уніформи. Навпроти них стоїть блондинка в окулярах в темному пальті, яка знервовано озирається довкола. Вона постійно підіймає телефон на рівень очей і перевіряє сповіщення на екрані. Звукорежисер показує їй палець вгору. «Підійдіть, будь ласка, ближче», – звертається вона до медика. «Так, отак, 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 ще ближче». «Отак?» – озивається медик. «Так, трішки вліво ще, будь ласка». Її голос суворішає. «Так?» – він уточнює сумирно. «Так, добре, все, замріть, добре. Тепер розкажіть цікавий випадок», – майже наказує вона. Чоловік кашлянув і важко сковтнув слину. Так що розказувати?» Він метушливо торкається замка на своїй куртці. «Припиніть торкатись мікрофону, гаразд? Тоді давайте поговоримо для початку. Представтесь, розкажіть про себе, ми це потім виріжемо». Вона зиркнула на оператора і закотила очі під лоб. Мене звуть Грабовський Олексій, мені 47 років. Я народився і виріс у Харкові, навчався в університеті, непогано. Розказувати за студентські роки? Посмішка торкається його губ. Цього досить, дякую. Зосередьтесь на подальших подіях. Очі блондинки перетворюються на дві тонкі щілинки. Ну, я закінчив навчання і пішов працювати в швидку, бо тут оплата була вища за нічні чергування. Ось я й працюю тут 25 років. Його голос дужчає від спогадів про пройдену дорогу і здобутий досвід. Так, давайте по-іншому. Я почну, а ви будете коментувати, гаразд? Вона озирається на оператора, який жестом показує, що вона не у кадрі. Від 24 лютого в Харкові майже не було тихо. А вже понад 5 тижнів на місто летять ракети з території Білгорода. Останніми днями цілями загарбників стають навчальні заклади та житлові будинки. Ага, киває чоловік, поправляючи куртку. Оператор торкається рукою шиї і хитає з боку в бік головою. Блондинка, втрачаючи терпіння, карбує кожне слово. Ви можете не торкатись мікрофону. Ви псуєте запис зайвими звуками. Треба переписати. Давайте спочатку.
Вибачте, я не хотів. Чоловік стискає руки в кулаки. Оператор помічає це і беззвучно сміється. Отже, запис. Вона робить коротку паузу. Від 24 лютого в Харкові майже не було тихо. Вже понад 5 тижнів на місто летять ракети з території Білгорода. Останніми днями цілями загарбників стають навчальні заклади та житлові будинки. Загалом щодня в Харкові та області госпіталізують від 2-3 до 10 поранених внаслідок російських обстрілів. А бувають і такі чорні дні, коли в лікарні доставляють набагато більше людей. Так сталося 27 червня, загинуло 9 людей і близько 30 постраждали. І, на жаль, повторилося 11 липня. Внаслідок обстрілу зі смерчів загинуло 6 та отримали поранення понад 30. Зараз медична сфера Харкова працює як єдиний механізм. Швидка прибуває на місце обстрілу за лічені хвилини. Пацієнтів везуть у найближчий заклад, аби не втрачати ні секунди і якомога швидше провести операції. Який він, медичний фронт Харківщини? Вони рятують життя, хоча й самі часто наражаються на небезпеку. Ми спілкуємось з лікарем екстреної допомоги. Вищої категорії, додає чоловік. Що? Вона кидає на нього презирливий погляд. Я лікар вищої категорії, спокійно додає медик і усміхається. У мене 25 років стажу, я ж казав. Добре, я зрозуміла. Вона розтягує слова з притиском, озирається на оператора, який уже ледь стримує сміх. Готовий? Запис. Ми спілкуємось з лікарем вищої категорії екстреної медичної допомоги. З міркувань безпеки на прохання керівництва регіону ми не вказуємо назву закладу та імена лікарів. Отже, від початку повномасштабного вторгнення ви надали допомогу вже сотням поранених. Що було найважче? Погляд чоловіка твердне. Він піднімає очі від землі. Бригади екстреної медичної допомоги працюють цілодобово. Ми виїжджаємо на виклики під час комендантської години. Зараз в Харкові працює 75 бригад. Машини по всьому місту, кожна на своїй, так би мовити, позиції. Ми не повертаємось на базу, тому доїжджаємо до пацієнта за 2, 3, максимум 5 хвилин. У його голосі чутно гордість за цифри, які він озвучив. Проте за мить замовкає і додає. Проте мені не всіх вдалося врятувати. Журналістка киває з розумінням, чоловік, уже не помічаючи її, продовжує. Дуже тяжко було в перші кілька днів, у перший тиждень. У лікарні працювало багато сумісників з інших закладів. Вони розбіглися. Залишився кістяк колективу. Ніхто ж не був готовий до війни. Частина працівників опинилась на окупованих територіях і не могли їздити на роботу. Дехто й жив у лікарні. Я ж теж жив. То з дому їздив на роботу, та по-різному було.
Ви відчуваєте брак матеріалів? Вона показує очима оператору, щоб взяв великий план у кадрі. Медикаментів, обладнання, перев'язувальних матеріалів, стерильних халатів і ще багато чого понавозили досить багато. Ми маємо запас. Рівень забезпечення достатньо високий. Маємо бахіли, маски, шапочки, халати. Благодійні організації проводять харчування і для пацієнтів, і для персоналу, тому велика подяка всім. Його голос тепліше на останньому реченні. Ви відчуваєте втому? Крадливо запитує журналістка. Чоловік на мить задумується, проте швидко відповідає. Втома накопичилася, це так. Але ми не збираємося кидати свою роботу. От кажуть, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. А ви уявіть, я в підвал взагалі не ходив жодного разу і не знаю, як він у нас там виглядає. Коли мені йти у бомбосховище? Ми надаємо допомогу до останньої хвилини. Жінка киває і озвучує запитання. З чим вперше довелось стикнутися за останні тижні роботи? Медик відповідає одразу без паузи. Касетні боєприпаси. Все, що з міновибуховими травмами, само собою, але складність поранень від заборонених касетних боєприпасів вражає. Це значні розриви тканин, плюс мають велику силу ураження, завдають тілу масованих пошкоджень, і торакоабдомінальне, й голови, і рук ніг. Його обличчя смутніє, він втуплює очі в цеглину на землі і починає терти одну долоню до іншої. Журналістка вже відкриває рот, щоб зробити зауваження, але телефон у її руках завиває. Повітряна тривога, пройдіть в найближче укриття. Вона спантеличено дивиться на медика, який не реагує жодним чином. Закривавлена жінка міцно тримає рукав чоловіка у червоній формі. Він надає їй першу допомогу. Над ними пролітають шматки штукатурки зі стіни найближчого будинку. Я помру, я помру, без упину повторює вона, блимаючи вцілілим оком з-під пасма білого волосся, що утворило вигадливий візерунок на її чолі. Всі колись помруть, коротко відповідає їй лікар, бинтуючи поранення. Мені так страшно, я так боюсь помирати, я не хочу, схлипує вона. Всі бояться, і я боюсь. Чоловік втискає голову в плечі, вибух лунає зовсім поруч. А я розказував, що на Зміївщині один з наших потрапив під обстріл і отримав поранення ноги. Сам надав собі допомогу і поїхав далі на виклик до пацієнта. А у Чугуївському районі бригада, що виїхала з 80-річною жінкою за пораненням з чисельними опіками, потрапила під повторний обстріл. Знаєш, що вони зробили? Вони лягли на подвір'ї, прикривши голови руками. Їх засипало землею, але вони не постраждали. Всі живі приїхали.